Привіт-привіт, малята! На зеленій сторінці вас вітаю. Гарного настрою вам бажаю. Подивіться, швидкий коник-стрибунець, веселун і пустунець. Ціле літо він сюрчить, до роботи не спішить. Тут і жабка. Ква-ква-ква. Під листочком спочива, а навколо скрізь трава зелененька. Ой, краса! Дітки, картинку цю ви порозглядайте та предмети зеленого кольору поназивайте. А я вам в цьому допоможу. Оце жабка. Ква-ква-ква. Зелененька тут вона. Це ялинка височенька. Влітку взимку зелененька. Це кавунчик. Він кругленький, має смужки зелененькі. Огірок в нас є довгенький, має колір зелененький. Малята, вас я вітаю! Разом зі мною ви всі предмети зеленого кольору поназивали. А тепер я пропоную вам пограти самостійно. Роздивіться зображення та назвіть предмети зеленого кольору. А в цьому допоможуть вам ваші батьки. Тож, що може бути зеленим, ви відшукайте та правильно ці предмети поназивайте. А я бажаю вам успіхів та вдалого дня. До нових зустрічей!